Як тоді вплинуло це на кількість підприємців в Маріуполі?
Десь до сімнадцятого року ми дуже відставали по середньому показнику від інших міст, і ми стали потрошки наганяти.
Який найстрашніший день от врізався у вашу пам'ять?
Ну, страшно було виїжджати, але ну, вирішили, що залишатися в місті буде ще важче.
Зараз вже понад рік, як наше місто окуповано, знищено, проте центр, який ви розпочали очолювати ще в Маріуполі, він відновив свою роботу, а вже на вільній українській території. Розкажіть, як це вдалося зробити?
Перша школа була у нас офлайн, збиралися люди. І тоді ж частину грошей ми пустили на грант переможцю. Це було півтори тисячі євро.
А взагалі, хто може навчатися і як туди потрапити, от якщо маріупольці захочуть, чи це не можуть, можуть бути не тільки маріупольці?
Як, ну, в принципі, як підшукати бізнес-ідею, як організувати, як зареєструвати свою там юридичну особу або фізичну особу підприємця, тобто як легалізувати свій бізнес, по маркетингу, по електронному маркетингу, по фінансовим розрахункам, як написати бізнес-план і як його захистити.
Я маріупольчанка, я хочу відновити або наново створити свою справу. Куди мене, куди мені звертатися?
дев'яносто п'ять відсотків опитаних планують повернутися або одразу після деокупації, або протягом першого року.